У прикордонних з Україною районах Росії виявлені нові підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Це підрозділи сто тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади з Ленінградської області, вони розгорнуті у Ростовській області, підрозділи двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади, яка дислокується у, у Псковській області, вона зараз вже в Білгородській області, а також підрозділи п'ятсот тридцять першого зенітно-ракетного полку з Мурманської області, які розміщені зараз у Курській області. Зараз вашому, вашій увазі відео е, російського користувача, який відзняв рух колони російської техніки у напрямку українського кордону. Не повідомляємо. Ми дуже вдячні нашим колегам, журналістам і людям, які, які йдуть нам на зустріч і допомагають своєю фото- і відеоінформацією, яке, яка стає доказами у агресії Російської Федерації проти України.